Герої не вмирають. Герої поміж нас. Старший солдат Урсулович Петро Володимирович, позивний «Хмурий», командир 2-го десантно-штурмового відділення 3-го десантно-штурмового взводу 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України. Народився 12 липня 1979 року у Калуші, що на Івано-Франківщині. Був молодшою дитиною у сім'ї, ріс добрим, допитливим хлопчиком, гордістю своїх батьків. Навчався у школі номер 5, брав активну участь у громадському та спортивному житті закладу. Після закінчення школи вступив до Калуського училища номер 7 за спеціальністю електрик. Пізніше закінчив Тернопільську академію. Дуже любив танцювати. Був учасником відомого на той час ансамблю «Пролісок», з яким об'їздив багато міст не лише України, але й закордоння. А ще Петро вправно грав на гітарі. У 2003 році зустрів кохання всього свого життя – чудову дівчину Любу. У щасливого подружжя народилася донечка Катруся, татова радість та мамина красуня. Петро був люблячим чоловіком, хорошим батьком, сином, братом, вуйком, а ще надійним другом, на якого можна було покластися за будь-яких обставин. Оскільки з дитинства мав гострене відчуття гідності і справедливості, на початку грудня 2013 року долучився до столичного Євромайдану після побиття силовиками протестувальників. У складі Калуської чоти третьої сотні самооборони Майдану брав участь у найгарячіших подіях у протистояннях на Грушевського в обороні Майдану 19-20 лютого 2014 року. Надійність, відповідальність, безкомпромісність до проявів несправедливості – це ті основні риси, які характеризували особистість Петра Урсуловича. Його оптимізм, бажання жити і бути корисним у будь-якій ситуації надихало інших. До 2016 року чоловік був найактивнішим волонтером громадського координаційного центру з підтримки та сприяння воїнам АТО Калущини. Неодноразово їздив у гарячі точки АТО, передаючи транспортні засоби і все, що в них містилося, для наших бійців. 2018-го його визнали волонтером року у рамках міського конкурсу рейтингу популярності та здобутків досягнення року. З 2016 по 2022 роки Петро працював у SoftJourn на посаді керівника служби безпеки. Його сумлінність та відданість роботі встановили високі стандарти для інших працівників охорони. А ще Хмурий завжди був готовий захищати нашу країну всіма допустимими йому засобами. Кілька років воював у зоні АТО ООС у складі 4-го батальйону оперативного призначення Національної гвардії України «Крук». 24 лютого 2022-го калушанин знову став оборонцем України та як командир десантно-штурмового відділення 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України вирушив боронити батьківщину.
Під час виконання важливих бойових завдань Петро завжди зберігав спокій та холодний розум, що робило його надійним товаришем по зброї. У найскладніших ситуаціях знаходив слова підтримки та розради для бойових побратимів. Був надзвичайно пунктуальною та дисциплінованою людиною, людиною слова і честі, який завжди йшов впевнено до поставленої цілі, розповідають побратими. Отримав поранення, проте після лікування знову повернувся на передову. Та 30 жовтня 2022 року біля села Невське Сватівського району на Луганщині Петро Урсулович загинув, провівши 249 днів у жорнах війни. Бійцю було лише 43 роки. Поховали героя 4 листопада на Алеї Слави міського кладовища. За особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, Петро Урсулович нагороджений орденами за мужність другого і третього ступеня. Вічна і світла йому пам'ять.